Для двосторонній зустрічі, яка у нас щойно була, але також для відеозустрічі з коаліцією охочих, яка буде потім і звичайно, я рада, що я можу супроводжувати тебе та інших європейських лідерів для зустрічі завтра, яка у нас буде зі з президентом Сполучених Штатів у Білому домі. від початку жорстокого російського вторгнення Європа була на стороні України, об'єднана і ми... Будемо підтримувати вас стільки, скільки буде потрібно для справедливого та тривалого миру. І цей мир повинен бути досягнений силою. Дозвольте мені торкнутися основних речей. Перше ми повинні мати сильні безпекові гарантії, щоб захистити вайтлкрін безпекові інтереси України та Європи. Україна повинна бути в змозі утримати свій суверенітет та територіальну цілісність, підтримати їх. Не може бути жодних обмежень на Збройні Сили України, чи, чи то допомога від інших третіх країн, співпраця з ними. Співпраця а, щодо них said, жодних обмежень на збройні сили України і Україна також повинна стати сталевим дикобразом, який не зможе перетравити жоден нападник. Ми вітаємо готовність президента Трампа докластися до гарантій безпеки для України, які будуть схожими на статтю 5 НАТО. І Коаліція охочих та Європа готові зробити свій внесок. Ми знаємо, що робота захищати є. Європу це насамперед наша відповідальність, і ми важко працювали, щоб збільшити оборонні спроможності Європи. Через механізм сейф ми впевнюємося, що оборонні потреби держав-членів та України можуть бути задоволеними, і щоб оборонка України була посилена. Я тут говорю. Зокрема, про дрони, це наш спільний інтерес, і я збираюся поїхати до держав-членів, які знаходяться на передовій, на найближчими тижнями. Також ми маємо підтримувати Україну на шляху до Європейського Союзу. Це також саме по собі є гарантією безпеки. Моя друга думка, в тому, що стосується будь-яких територіальних питань в Україні, наша позиція. Чітка Міжнародні кордони не можуть бути змінені силою. Це рішення, які повинні ухвалюватися Україною і лише Україною. І ці рішення не можуть бути прийняті без України за столом. Третє і останнє Допоки це відбувається в Україні, Європа буде докладати дипломатичного та економічного тиску проти Росії. Ми продовжуватимемо посилювати санкції. Ми прийняли вже 18 пакетів. І ми просуваємо підготовку 19 пакету. Цей пакет буде ухвалено в ранньому вересні. Ми знаємо, що санкції ефективні. Ми вже зробили так, щоб знерухомлені російські активи працювали на на благо України, і ми продовжимо тиснути на військову економіку Росії, щоб змусити Путіна сісти за стіл переговорів. Ми працюємо з тобою, Володимире, з президентом Трампом в цьому і Ми будемо обговорювати ці всі теми та інші теми під час нашої зустрічі в Білому домі. Завтра це час, коли Україна повинна. Вирішує свою долю, але вона може розраховувати на Європу. Дуже дякую. Чи можу я почати так? Дорога Урсула, дякую тобі за твою підтримку. Дякую за сьогодні. Це дуже важливо. Вся вся ваша підтримка від самого початку цієї війни.